Якщо ви шукаєте ефективне кардіо-тренування для домашніх умов, то пропоную вам готовий комплекс жироспалюючих вправ без додаткового інвентарю. Це тренування зменшить жировий прошарок, зміцнить м'язи та розвине витривалість. Почнемо тренування з невеличкої розминки. Виконуємо почергові підйоми рук над головою через сторони, одночасно роблячи захльост гомілки, щоб розігріти нижню частину тіла. Переходимо до відведення рук в сторону по черзі з зміною сторін. Намагайтесь повертати корпус, добре розминаючи м'язовий корсет. Далі переходимо до підйому колін. У піковій фазі підтягуємо коліна руками, досягаючи кращого ефекту. Добре розігріваємо наші стегна та сідниці. Далі робимо присідання до паралелі стегон із підлогою. Виростаємо і у піковій фазі розтягуємо все тіло. Робимо обертання руками вперед і назад, щоб краще розм'яти наші плечі. Молодці, розставляємо широко ноги, робимо перекати справа наліво. Таз відтягуємо назад, погляд направляємо вперед. Опускаємо долоні на килимок, робимо пружинки чотири, три, два, один. Збираємо ноги і let's go до тренування. Робимо присідання до прямого кута, руки складені біля грудей. Далі робимо друге присідання і з нижньої амплітуди робимо стрибок. Утримуйте стопу щільно, притиснутою до підлоги. Не згинайте спину, коліна не виходять вперед носка. І працюємо за такою схемою присідання та присідання із вистрибуванням. Для полегшення вправи робимо звичайні присідання у швидкому темпі. Дана вправа відмінно прокачує стегна та сідниці, а також черевні м'язи. Завдяки стрибкам посилюється процес жироспалювання, оскільки за їх рахунок вправа стає динамічнішою і складнішою у виконанні. Переходимо з вами до наступної вправи. Прийміть упор лежачи, напружте навколохребцеві стовпи, м'язи попереку та сідниць, щоб зафіксувати тіло по прямій лінії. Дивіться перед собою. Тепер виконайте удар у бік, тримаючи руки на місці. Працюють лише таз, косі м'язи та мускулатура стегон. Далі поверніться в положення планки і виконайте удар другою ногою. Це чудова низькоударна кардіовправа для домашніх умов помірної інтенсивності. Оскільки виконання проводиться з планки, вправа сприяє загальному розвитку силових показників та витривалості. За рахунок кіків у роботу включена мускулатура ніг та преса. При статичній напрузі тіла процес спалювання жиру прискорюється в рази. Переходимо з вами в вертикальне положення і готуємось до наступної вправи. Широко розставте ноги, руки зігніть у ліктях біля корпусу, спина нахилена вперед. Почніть робити перестрибки з боку на бік, переносячи вагу тіла з однієї ноги на іншу. Високо піднімайте стегно до паралелі з підлогою. У таких вправах дуже важливо зловити свій темп. Щоб спростити цю вправу, робіть спокійні переступи без стрибка для зміни сторін.
Це суперефективна кардіовправа для схуднення. Вона розганяє обмінні процеси організму та допомагає додатково навантажити нижні черевні м'язи, косі м'язи живота, стегна та сідниці. Молодці, зробили глибокий вдих і видих, перевели з вами дух, і наш пульс розігнався до ста шістдесяти п'яти ударів. Молодці. Гарна робота, і ми переходимо з вами до наступної вправи. Встаньте у планку, напружте м'язи спини, преса та стегон, щоб підтримати тіло по прямій лінії. Погляд направте перед собою. Тепер стрибайте вперед, ставлячи носки на рівні тазу. Після ви стрибуєте в початкову фазу. Потім із положення планки піднімайте по черзі ноги вгору на помірну висоту. Щоб спростити вправу, замість стрибків підтягуйте по черзі стопи вперед, виконуючи кроки у планці. Ця вправа націлена на загальне зміцнення тіла та розвиток витривалості, але особливо ретельно ви зможете навантажити м'язи преса, стегон та сідниць. Крім того, у процесі виконання включаються м'язи-стабілізатори, що допомагають утримувати статичне положення тіла в планці. Прийміть положення дитини, потягніться, розслабтеся. Піднімаємось з вами нагору, робимо глибокий вдих і видих, відпочиваємо і налаштовуємось з вами на виконання наступної вправи. Трошки релаксу від кицуні. І так, встаньте рівно, звівши перед собою зігнуті в ліктях руки. Виконайте бічний крок, дотримуючись невеликого напівприсіду. Підводячи ногу, зробіть її різкий мах уперед. Чим він вищий, тим активніше навантажуються м'язи стегна. Після завершення повтору поміняйте бік, зробіть напівприсід та удар другою ногою. Для спрощення вправи не опускайтесь на півприсід під час кроку в бік, не піднімайте ногу під час маху надто високо. Ця інтенсивна вправа чудово підходить для домашнього кардіотренування. Крім прискорення процесу кровообігу, приставні кроки та кіки розвивають вибухову силу та витривалість ніг. Крім того, воно низькоударне і не чинить навантаження на колінні суглоби. Молодці, зараз ми з вами опускаємось вниз для виконання наступної вправи. І так, сядьте на килимок, після чого впріться долонями та стопами в підлогу. Підніміть таз, утримуючи вагу тіла силою кінцівок. Тепер права нога і ліва рука одночасно піднімаються вгору, торкаючись один одного в піковій фазі. Поверніться у стартову фазу та поміняйте бік і зробіть повтор. Виконуйте вправу динамічно, швидко змінюючи сторони. Для спрощення вправи піднімайте вгору не пряму ногу, а зігнуту в коліні і тягніться до стопи. Ця багатофункціональна вправа одночасно включає в роботу трицепси рук, черевні м'язи, сідниці та згиначі стегон. Додатково розвиваються стабілізатори, які відповідають за підтримання рівноваги тіла. Встряхнули долонями, скинули навантаження, потягнулися І виростаємо наверх для виконання наступної вправи. І так, встаньте прямо, зафіксувавши перед собою зігнуті руки на рівні грудей. Підтримуйте природний прогин спини. Ваше завдання – робити стрибки, повертаючи таз праворуч і ліворуч по черзі. Від підлоги відштовхуйтесь, покладаючись на силу носків. Торс при цьому залишається нерухомим, а рухи рухаються в протилежному від нижньої частини напрямку. Стрибки з поворотами не тільки активно спалюють надмірні об'єми жиру, але також зміцнюють бічні черевні м'язи, дозволяючи сформувати гарний м'язовий корсет. Стрибки також корисні у розвитку фізичних показників витривалості. Для спрощення вправи покладіть руки на пояс. Красуні, усі молодці, гарно з вами відстрибали, а зараз опускаємось вниз, у нас з вами залишається остання вправа на сьогодні. І так, для виконання останньої вправи ми приймаємо упор лежачи, не провалюємося в спині, таз підібран, долоні знаходяться чітко під плечима. З опору лежачи зробіть стрибок і зафіксуйтесь на секунду у положенні присіду. У пиковій точці ноги мають бути зігнуті під прямим кутом. Спина пряма, плечі розправлені, руки виведені вперед. Після короткої паузи знову поверніться до стандартної планки. Бьорпі – обов'язковий елемент для інтенсивних кардіотренувань. Специфіка руху полягає в тому, що він ефективно працює не тільки для прискорення обмінних процесів, але й для збільшення статичної сили м'язів ніг, зміцнення преса та мускулатури спини. Для спрощення замість стрибків виконуйте почергові кроки у планку. І так, ми закінчили з вами фізичну активність. Зараз ми зробимо розтяжку, щоб відновити помірний темп серцебиття та дихання. Ноги розставте ширше за плечі, руки розведіть у бік до прямого кута з корпусом. Нахиліться до паралелі з підлогою. Обертайте корпусом, дістаючи підлоги правою і лівою рукою по черзі. Вправа розтягує поперек та зміцнює прес. Повільно збираємо ноги, виростаємо наверх. Далі прийміть стійку на напівсогнутих ногах. Ліву гомілку покладіть на стегно правої ноги. Підтримуйте її руками. Для рівноваги відведіть руки в сторони. Далі змінюємо сторону. Вправа потрібна для розтягування внутрішніх стегнових м'язів після інтенсивного кардіотренування. Далі опустіть ногу і, не змінюючи положення напівприсіду, обхопіть стегна зсередині долонями і починайте округляти спину, підсилюючи натяг руками. Вправа знімає напругу з хребтних стовпів і розтягує хребетний стовп. Далі встаньте, розставивши ноги на ширині плечей та зімкніть руки на попереку. Тепер повільно піднімайте їх одночасно, розправляючи плечі. Складіть руки в замок і витягніть над головою. Тепер виконайте почергові нахили вправо і вліво, концентруючись на розтягуванні рук та найширших м'язів спини. Вітаю вас, красуні! Ми з вами завершили ефективне кардіотренування для схуднення. Це тренування підійде для тих, хто хоче спалити жировий прошарок, покращити тонус тіла і позбутися проблемних зон. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!